Всім привіт! SUPshop крапка com крапка ua, і сьогодні поговоримо про форму дошок для початківців. Всі ви знаєте, що універсальна дошка для початківців — це дошка приблизно розміром десять, десять і шість, десять і вісім до одинадцяти футів. Такі дошки принципово бувають двох типів за формою. Це дошки з круглою кормою і круглим носом, і дошки з квадратною кормою і гострим носом. Отож, яку обрати? Зараз я розповім. Круглий нос і кругла корма — це класичний первинний SUP, який е, винайшли ті, хто до цього займався серфінгом. Круглу корму облизують хвилі. Дошку з круглою кормою і круглим носом е, легше керувати в вітер і під хвилями. Відповідно, дошка з квадратною кормою і гострим носом була вже придумана трошки пізніше, коли м, зрозуміли, що більшість юзерів використовують SUP-дошки на гладкій воді, на річках та на озерах, де потрібно більше об'єму, більше стабільності, і е, додали квадратну корму, тому що квадратна корма дає більше об'єму дошки і більше стабільності, оскільки відповідно навколо вашого фіна, тобто плавника, виникає додаткова площа дошки. Однак на такій дошці е, посерфити буде не дуже зручно, тому що коли ви візьмете її з собою на море, де є хвилі, то вашу корму хвиля буде прикусювати. І відповідно вона буде не такою ефективною і буде заважати вам в більшій мірі. От і вся принципова різниця між дошкою з круглою кормою і з квадратною.